Любі десятикласниці й десятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Сьогодні ми продовжимо досліджувати гуцульський світ Михайла Коцюбинського в тінях забутих предків. Конкретизуємо той фольклорний матеріал, який письменник зібрав, мандруючи Карпатами, і відтворив на сторінках повісті. У листі до Євгена Чикаленка про свої враження від Криворівні Михайло Коцюбинський писав, цитую: «Якби ви знали, яка тут велична природа, який цікавий народ гуцули, з багатою своєрідною психікою, з буйною фантазією, дивними звичаями і мовою». Кінець цитати. Мова найкраще розкриває характер народу, його світогляд і спосіб життя. Саме тому вживання місцевої лексики, діалектизмів – це необхідний засіб відображення гуцульського колориту. Дивна, часто незрозуміла лексика не заважає сприйняттю. Вона заворожує, бере в полон музикою слова. Увесь твір пересипаний різноманіттям слів на кшталт. Ватра – вогнище, ботей – отара, гоц – водоспад, бовгар – вогнище або багаття, козар – пастух кіз, кресаня – капелюх, плай – гірська стежка, маржинка – худоба. Також фольклорного колориту додають співаночки Марічки та коломийки. Ці тексти притаманні лише Карпатському краєві. Короткі, часто імпровізовані, легкі, з танцювальним ритмом про все в житті. Це допомагає читачу глибше проникнути в атмосферу повісті й наблизитися до героїв. Уже з перших сторінок стає зрозуміло, що гуцули поєднують християнське та язичницьке. З одного боку, всі вони були богомільні, любили ходити до церкви і особливо на храм. А з іншого, у стародавніх звичаях, обрядах залишилися давні гуцульські переконання. Гуцули вірять, що їх оточують міфічні істоти, які можуть безпосередньо впливати на їхнє життя.
А рідник, щезник, русалки, нявка, чугайстер завжди тут і поряд. Тому треба добре знати, від кого ховатися, а в кого й помочі просити. У світі людей теж є ті, хто мають сили та вплив на людське життя. Наприклад, при народженні дитини бабка-повитуха має обкурити хату травами та засвітити свічки, інакше дитину бісиця може обміняти на своє бісеня. Мольфар Юра взагалі є земним богом, здатним і людям замовляти, і хмари зупиняти. Цитую. «Чув у грудях силу, метав громи з очей, здіймав руки угору і заклинав. Вітер розвіяв його кептар та бив у груди. Хмара гарчала, плюскала громом, завертала в очі дощем, драгліла над головою, готова впасти. Я тебе заклинаю, іди у безвісті, у провалля, куди коні не доіржуть, корови не дорікують, вівці не доблеюють, ворони не долітають, де християнського гласу не чути. Туди пускаю тебе». Кінець цитати. Марічка знає, що людям допомагає ворожка, тому щоб уникнути небажаної вагітності, за поясом на голім тілі вона носила часник, над яким пошептала ворожка. Та й сусідкою Палагни та Івана є справжнісінька відьма Химка, яка здатна перекидатися на вужа, повзти клубком та красти доїти молоко в чужих корів та овець. Михайло Коцюбинський досліджує та відтворює у тексті календарну обрядовість гуцулів. Особливими завжди були різдвяні свята, тому так детально показано процес підготовки святої вечері в домі Івана та Палагни. Цитую. «На святий вечір навіть найбідніший господар готувався до трапези якнайкраще, не забуваючи при цьому все живе, тому й нарекли люди, оточуючий тваринний світ, диханням. З давніх давен гуцули вірили в магічність святого вечора, який вирізнявся з-поміж інших урочистих днів. На святий вечір Іван був завжди в дивнім настрої, наче переповнений чимось таємничим і священним, він все робив поважно, наче службу Божу служив. Кінець цитати. Автор пише про традиційні дванадцять страв, обкурювання ладаном хати, щоб відігнати звіра й відьом, ритуальне куштування худобою їжі та заклик нечистої сили. З великою пошаною ставляться гуцули і до свята теплого Юри, коли починається пробудження всього живого. Цитую.
Теплий Юра отбира от холодного Дмитра ключі світові, що править землею. Повні води, на яких плава земля, піднесуть її вище до сонця. Юрій закосичить ліси і царинки, вівця обростатиме у вовну, як літом земля травою, а сінокоси спічнуть от худібки, заростаючи великозелом. Завтра весна, день радості і сонця. Кінець цитати. Як уже ви знаєте, маржинка була не лише засобом для існування. Гуцул понад усе тішився саме своєю худібкою. Михайло Коцюбинський майстерно й детально показує працю вівчарів на полонині, зображує розпалювання живого вогню як священнодійство. Ватру, так гуцули називали вогонь, добутий тертям двох сухих скалок за допомогою шкіряного паса, наділяли особливими властивостями. Процес видобування і народження вогню доручався лише обраним, до яких належав ватаг, змальовуючи якого автор ніби проводить паралель з образом язичницького жерця, який розпалює ватру, серцем чує ходу живої хвилі худібки та звертається з молитвою, щоб Господь оберігав домашнє господарство. Як окремий таємний обряд появи чогось священного, Коцюбинський зобразив і приготування сиру. Цитую. «Руки оживають потроху, то підіймаються вище, то опускаються нижче, закруглюють лікті, щось плещуть, бігають та гладять там всередині, і раптом з дна посудини з-під молока підіймається кругле сирове тіло, що якимось чудом родилось». Кінець цитати. Свого часу вразив Коцюбинського ще один самобутній карпатський звичай родинної обрядовості. Якось, потрапивши на гуцульський обряд поховання, він був настільки шокований, що не міг заснути дві ночі. З листа до Олександри Аплаксіної. Цитую. У селі потрапив на оригінальний обряд. Уночі померла десь стара жінка, і ось із далеких хат, тут хата від хати за кілька верст, зійшлися люди. На лаві під стіною лежить покійниця, горять перед нею свічі, а в хаті поставлено лавки, як у театрі, і на них сидить маса людей. Тут же, біля покійниці в сінях, зібралася повеселитися молодь. І яких тільки ігор не було. Сміх лунав безперервно, жарти, поцілунки, крик, а покійниця скорботно зімкнула вуста і жевріють похоронним блиском свічі. І так цілу ніч. Кінець цитати.
Фінальна сцена повісті «Похорон Івана» супроводжується голосом трембіти та жіночими голосіннями. Прощаючись із мерцем, гуцули давали йому мідяки, щоб він мав чим заплатити перевізнику, який доставить його човном на інший, потойбічний берег життя. Цитую. В очинені двері просто з темної ночі вступали у хату все нові гості. Згинались перед тілом коліна, брящали мідяні гроші на грудях в Івана. Грубі свічі тихо топились, опливаючи воском, неначе сльозами. Блідий пломінь лизав сперте повітря, і синій чад, змішавшись з нудним запахом воску та випарами тіл, висів над глухим гомоном в хаті. Ставало тісно, тіло рушало. «Мужу мій солоденький, на біду мя лишив», – жалілась Палагна. «Не буде кому ні у місто піти, ні принести, ні дати, ні взяти, ні привезти». А за вікном тужливо повістувала про се трембіта, додаючи їй жалю. Чи не багато вже суму мала бідна душа? Кінець цитати. А далі автор зображує стародавній обряд грушки, ігри при покійникові, який тоді ще зберігся в гуцульських селах, що складався з жартів, танців, переспівувань. Душа померлого переходить у кращий світ, тому треба радіти, бо, цитую, «що наше життя, як блиск на небі, як черешневий цвіт». Кінець цитати. Отже, сьогодні на уроці ми проаналізували фольклорну складову повісті «Тіні забутих предків», дослідили язичницьке та християнське в цьому тексті. Наступного уроку ми поговоримо з вами про образи цієї повісті та з'ясуємо, чому всі гуцули бояться арідника та як відрізнити нявку від справжньої дівчини. Дякую за увагу. До зустрічі!